Привіт, це відео на каналі Keddr. Сьогодні воно досить простеньке, але, думаю, комусь може навіть буде корисним, тому що ми вам розповімо про ігри, в які грає наша команда, незалежно від платформи, і це не буде огляд ігор. Ми просто дуже коротко розповімо, скільки ми в них граємо і чому. І хтось скаже, що зараз не на часі розповідати про ігри та й в принципі грати, але я тут не погоджуюсь, тому що відволікатися та робити щось звичайне завжди на часі. І я інколи дуже сильно втомлююсь робити щось по роботі чи по волонтерці, і просто хочеться на щось переключитись. Тому давайте я почну з себе. І одразу скажу, що я не буду про танчики розповідати. Так, це була одна з моїх найулюбленіших ігор, але останні декілька місяців я зовсім в них не граю. Чомусь немає ніякого бажання гратися саме в танчики. Тому я вам розповім про те, що я обрав замість них. А буде правильніше сказати, до чого я повернувся. Тож так, я граю тільки на смартфоні, і перша гра – це Clash of Clans. Це одна з найуспішніших мобільних ігор, в принципі, за весь час. І, до речі, їй тільки що виповнилось десять років. І з кожним роком вона ставала все кращою. Якщо коротко, це гра, в якій ви створюєте своє поселення, прокачуєте воїнів, захист, забор та багато чого іншого, там будівлі різні і таке інше. Нападаєте на інші бази, фармите ресурси, закриваєте задачі. Звучить досить звичайно, адже таке є багато в яких іграх. Але, по-перше, тут важливо, як вони це зробили, а по-друге, вони це зробили одними із перших, тому що ігра дійсно дуже стара. І навколо неї багатомільйонне ком'юніті, чемпіонати, купа реально класних відео і навіть короткометражки. Я реально вважаю цю гру чи не найкращою за весь час мобільного геймінгу. Я грав в неї дуже давно, прокачався до full дев'ятого Т Х, це Town Hall, та я якось забив. А от е, з квітня повернувся, тому що гра не забирає багато часу і з того часу дуже змінилась. І от тепер я прокачую вже full одинадцять Т Х. До речі, ця гра доволі складна, тому що тут мільйон варіантів розвитку атак. Тут можна просто атакувати інші поселення з рандому, можна приймати участь в кланових війнах, битвах столиць кланів та багато іншого. І у всьому цьому механік тисячі, це дійсно цікаво. А головне, гра не потребує донату. Так, вона free-to-play і донат тут є. Але навіть я, любитель задонатити, цього тут майже не робив, тому що ну, це не потрібно просто. Тут немає такого моменту, коли ти будеш відчувати, що, блін, ну от зараз чи я стопорюсь, чи починаю донатити. Ні, тут дуже обережно, плавненько розвиваєшся і можна не витрачати жодної копійки. Тим більше, основна валюта тут кристали, як і в багатьох іграх, і вони тут добуваються ну прям дуже легко. Ну і друга ігра, до речі, теж від Supercell, вибачте, будь ласка, це Brawl Stars.
Я знаю, що мені не дев'ять років, я знаю, що я раніше вже грав і мене за це тролили, я знаю, що твої діти, напевно, теж в це грають. Але, блін, ну це прям майже ідеал мобільної іграшки. Тут швидкі бої, вони дуже яскраві, є командна гра і багато іншого. Суть в тому, що це свого роду міні-лол з великою кількістю режимів. Хочете просто поробитись один з одним, можна і один на один, і в команді. Хочете м'ячик поганяти? Є режим Браулбол. Можна збирати і утримувати кристали, можна битися з велетенським роботом і намагатись пройти його якомога довше. І це далеко не все. Тут велетенська кількість різних режимів, деякі з'являються і потім більше ніколи не з'являються, як такі бонуси. Величезна кількість мап, причому деякі створює саме ком'юніті. Героїв більше п'ятдесяти зараз, і вони постійно з'являються нові, і вони реально унікальні. Тобто це не так, як танчик, який, ну, стріляє, то і стріляє. Тобто тут е, дуже різні атаки, різні здібності, кожного треба вивчити. І насправді це дуже-дуже затягує, але при цьому не потребує дофіга часу. Тому що там один бой йде, ну, секунд тридцять, хвилину. І теж головне, донат не потрібен. Наприклад, ці герої є також і легендарні, і хроматичні, але жоден з них не можна сказати, що він сильніший за будь-який інший. Тобто можна грати навіть за перші, які у вас з'являються з самого початку гри, і розвиватись, і вбивати всіх. Тут все залежить від скілу. І, до речі, всі герої мають шанс випадання із сундуків, які постійно тут збираються. Ви граєте, і сундуки у вас точно будуть, і герої у вас теж точно будуть. Гра постійно оновлюється, вона цікава, швидка, яскрава і дуже якісно зроблена. Це мені подобається. І так, я розумію, що, можливо, я не виправдав ваших очікувань, я повинен був розповісти про Діабло, який виявився гімном. Ні, я граю от саме в оце. Але далі вам хлопці розкажуть про щось більш цікаве.
І якщо у Сані багато дуже сильно ігор, дві, да, по-моєму, він, о, то у нас трошки більше.
Да.
Почну з себе, товариш Роман.
Так.
Дивіться, у мене три взагалі девайси, на котрих я граю. Це Switch, смартфончик мій і PlayStation чотири Pro.
А MacBook?
До речі, да, на MacBook я грав, зараз не граю. На MacBook я пройшов Hades, якщо знаєш, також було прикольно, і Elysium Disco.
Ось. Це дуже офігенська е, пропозиція. Можете купити цей MacBook на Intel. Лучша ігрова платформа з тою модифікацією, що ми поставили. Можна гратися у два де платформери, і воно не буде перегріватися. Всі посилання будуть в описі до відео. Ми серйозно його продаємо. З наліпкою ще кедр. За скільки його продамо?
Е, давай за сорок п'ять тисяч.
Давай будемо реалістами. п'ять тисяч гривень, якщо хтось дасть, то вже хорошо буде. Продовжуй.
Ні, ви, і ви ж розумієте, ви його купуєте, і ми частину грошей по любасу кидаємо на Зе Ес У.
Так, значить, в мене MacBook як основний девайс, Switch, смартфон і PlayStation чотири Pro, котрий я взяв у Володьки пограти. Почну, напевно, зі Switch, бо це девайс, котрий завжди зі мною, майже завжди, я завжди сьогодні не взяв, бо махнувся <laughs> з Володькою на PlayStation чотири Pro.
Де?
І там я граю в останній час, з двадцять четвертого лютого, я там граю Відьмак три. Тобто для мене це така гра, котра ти туди зайшов і якось от п'ять годин вже нема. І в тебе пальці оніміли, ти отак сидиш, як оце. Але дуже цікаво, мені от саме Witcher три сподобався тим, що це от, ну, величезний світ. Про нього зараз розповідати це вже просто мувітон якийсь, всі програли, я не грав в нього. І <laughs> всі пограли в нього досить давно, а я от тільки зараз.
Всі програли просто в нього.
І на свічі він нормально виглядає, да, трошки кострубато, але в принципі це повноцінна гра, мені от...
Там три кінцівки, тобі потрібно буде пройти три рази.
Ні, я не зможу.
І там ще доповнення, чувак, і в тих доповненнях також є різні кінцівки. Тобі теж треба буде перепройти, тому що там відрізняється дуже і дуже сильно.
О, господі.
Я проходив усі штуки, я тобі кажу, м-м, воно того варте.
Ні, воно варто. Я проходжу його спочатку, як я тобі вже казав, всю оцю е, второстепенку, а потім вже сюжетку.
Угу.
Я, да, сильно перекачаний там, але мені дуже подобається. І плюс всі жіночки там мої, їх там чпок-чпок.
Там Лютик є. І можна сказати, Лютик!
Лютика, ну. Його теж можна?
<laughs> Ні.
Ні? <laughs> Так, Witcher три, ви зрозуміли, це мій просто от, е, мій кайф, коли я приходжу з роботи, лягаю на ліжко і шпілю в той Witcher три. Це просто ти не думаєш про новини, от реально п'ять годин, поки той Switch живе. Е,
А ти кого вибрав, Єніфер чи Тріс?
е, Єніфер.
Єніфер? О, молодець.
Угу.
Тому що я...
Ну, паскуда така, а?
я... Ні, ні, я, я Тріс обирав, бо я грав перший, другий Відьмак, мені Тріс...
А де обирати? Я поки ніде не вибирав їх.
А, поки не вибирав, ти не дійшов. Просто в перших двох частинах там ти більше розмовляв і зустрічався з Тріс Мерігольд. Але, типу, Єніфер — це канон, умовно, тому що Геральт саме з Єніфер тусив.
А.
Але там є такий кек, якщо ти з ними обома затусиш, то, чувак, ти закінчиш, як в реальному житті. Одинокий, нікому не потрібний тридцятилітній мужчина. На джеті.
О, ну і... Ну і... <laughs> Що там, Вітя? А, це ти! <laughs> Ти з усіма, типу. Так, Witcher три є.
Програв Відьмака.
Потім ми частенько любимо пограти з дружиною в дві гри, навіть в три я би назвав. Це Boomerang Fu. Це, ну, маленька ця платформер, ви вдвох бігаєте, знімаєте джойкони, прикольно. Просто фруктики ріжуть фруктики. І це цікаво, коли вдвох. Overcooked, друга частина, я думаю, тож пояснювати не треба, вам треба готувати. Це тож многопользовательська гра, і мені вона подобається. І так само Rayman Legends Definitive Edition. Коротше, звичайний Rayman Legends, він дуже красивий, він офігенно виглядає стилістично, він намальований офігенно. І реально приємно вдвох позаліпати. Там, по факту, той другий персонаж зовсім не потрібен, але, ну, якщо хочеться якось скоротити свій час, то можна от з дружиною чи якимось другом пограти. І також на свічі я люблю позаліпати в Need for Speed Hot Pursuit. Вона вже старюща та гра, але, в принципі, цікава. Мені подобається, як відчуваються машинки. Ні, говно. <laughs> Клас. Просто там, насправді, на свічі нема гонок інших <laughs> ніяких.
Я знаю, там Маріки більше немає.
І ти...
Ні, в, ну, в Mario Kart можеш пограти.
Але... Ні, я щось...
Там така фізика.
Ні, я серйозна фізика? Ні. Просто от Hot Pursuit прикольно тачки відчуваються, але от більше півгодинки чи може години пограти неможливо, бо, ну, осточортіє просто. Ну, там, якби карта, якщо була вся ця повноцінна, ти міг просто їздити як в якомусь там тест-драйві, але ні, такого нема. Але як гоночка портативна з прикольним графончиком, нормально. Так, далі йдемо до смартфону. Що це?
Це китайський ваговський чехол і Samsung.
Падла. Він оригінальний, його купив за двісті гривень, не може такі гроші <laughs> коштувати паліво якесь. Тут я граю лише в одну гру, це Call of Duty Mobile. Мені подобається, як воно, коли все горить, люди оце бігають.
Бігають, мітушаться щось туди-сюди, а мені прикольно, воно горить.
Не тушаться. Для мене оце Battle Royale, я заходжу туди сам, без команди, і мені оце кайф, якусь там снайперку взяти, походити, я собі охотником сразу себе відчуваю, мені оце пре. Мені подобається, як там звукова частина оформлена, завжди граю тільки в наушниках, чутно там ті шаги, ти висліджуєш там в травичку ліг. Коротше, прикольно. Плюс вона реально, якщо ти підключаєш геймпад, ну відчувається як доросла Call of Duty, майже. І, і от якщо про мобільний геймінг, у мене лише Call of Duty. В тебе надивився на то Apex Legends.
Я декілька разів саме для тестів, тому що зараз той Apex з'явився на телефонах. Це, як би то мовити, повноцінний переніс дорослої гри на телефони, на мобільні платформи, і воно дере сраку усім пристроям, і можна подивитися, наскільки там тротлить чи не тротлить, наскільки воно тягне, тому що iPhone дуже швидко перегрівається на тому Apex, а той же Realme, котрий я тестив, він і не перегрівався, і яскравість була топова. Але сама по собі іграшка, вона була цікава в момент, коли вона з'явилася саме на комп'ютери та консолі, тому що це була така середина для тих, хто грав в пабг і не хотів грати в Fortnite, а хотів щось серед...
Угу, угу.
серединку якусь. І брав той Apex. Але потім з'явився Call of Duty, той же Королевська ота битва, і якось про Apex, якщо чесно, ну, позабули на комп'ютерах. А на телефонах прикольна штука. Але мене не вштирило, якщо чесно.
І мене не вшило. Я пограв буквально там три вечора. Прикольно-прикольно, потім, да, мать йо, щось воно не так. От реально Call of Duty більше сподобалося. Але я встановив собі той же Apex Legends ще на Switch, але там щось сильно заморочено. Господі, стільки всього, якісь кнопок багато, і то все.
Стрілять треба ходити, цілиться, бред якийсь.
Да, стрілять, оце, але там працює ця тема гіроскоп, дуже, знаєш, зручно, коли ти там прицілився і допомагаєш свічом. Оце офігенно. До речі, ця тема в Steam Deck якось хірово працювала і працювала лише в одній грі, це Stalker перший.
Ну, тому що оптимізації під дорослі ігри там майже немає, щоб ти керував е- гіроскутером цим.
Да. Хоча це дуже зручно, я коли проходив на свічі оцей про німців, Гола Ліза на акацію ходила мати обосрані діти, Вольфенштейн, ось, так там дуже оце допомагало, коли ти снайперку навів, то Класи і віддача, оце все. Ну і поки в мене є PlayStation чотири Pro, котре я взяв у товариша погулятися, я проходжу Red Dead Redemption два, котре я почав проходити на Steam Deck. Це гра, котра ти її включаєш, все, і ти залипнув до кінця. Я...
Там сто годин, здається, плюс, якщо проходити до додаткові місії, випадкові якісь події, там офігенно.
Йо-моє, нахера ти мені це сказав?
Ні, чувак, там дуже офігенно, тому що я проходив теж на комп'ютері, потім Сашко такий: о, дай я поганяю в себе ZenBook, він тестував тоді свій чотирнадцятидюймовий той. Я йому ввійшов в свій, свій аккаунт, він побігав, просрав мені там пару місій, які потім впливають на проходження. І ще він просрав, знаєш, там же ж випадкові події, які потім не повторюються. Там дуже цікаві випадкові події.
Угу.
Не просто, що типа, там інколи хтось впав з коня, і тобі треба просто довести людину. А там інколи пограбування, якісь перегони чи ще щось, і тобі цікаво в це е- вникати, тому що за цим є якийсь навіть немаленький, невеличкий, але сюжет.
Е, дивись, там випадкові події отакі точечки, а є знаки питання.
Ні, випадкові події ти можеш просто стояти, не знаю, рибку собі доставати чи охотитися на, на вуточок стріляти, і потім пробігає біля тебе колісниця, за нею гоняться якісь шерифи, там пах-пах-пах, і ти за ними можеш чи допомогти злодіям, чи допомогти цим поліцейським, там дуже багато такого.
Ага. Ну це... Ну це оці білі точечки.
Ні, воно саме генерується біля тебе. Тобто, як коли ти заскучав, так і сидиш, не, не знаєш, що робити, воно генерується саме у колі твого зору.
Ага. Офігеть. Оце дуже. От Red Dead Redemption для мене, я розумію, скільки два роки вже грі, чи три може.
В вісімнадцятому році, здається, вийшло багато, багатько вже років.
Ага, ну я, я за іграми слідкую добре. Е, ну, слухай, я в тому році пройшов Red Dead Redemption один.
Ти в цьому році граєшся в Wolfenstein, так що, що, що ж тут?
<laughs> Ну, от такий я геймер, що я. І окрім Red Dead Redemption, я дуже залип от в ту гру, де, де можна вилазити з калюжі по три години. Це SnowRunner. Мені так сподобалося, воно там...
А ти з мужиками там грав вже?
Е, ні.
Ну, самому в багнюці це таке, а коли ти з мужиками в багнюці, чувак, це такий кайф, серйозно, я тобі раджу.
Е, це, типу, тобі треба мужиків в хату приглашати, чи, чи онлайн? <laughs> Як це відбувається?
Ну, спочатку можеш онлайн по зуму.
<laughs> Ні, ми з другом хотіли пограти, але ніяк часу не було. Тобто там можна лебедку...
До чотирьох, та. Там єдина проблема, е, сама фізика поводження автомобілів офігенна, лебедка, все інше, до, до стобіса модифікацій є, які встановлюються і на консолі, і на П К, і там кросплей нарешті є між усіма консолями, тому що раніше того не було, зараз без проблем можна це робити.
Да.
Але основна проблема в тому, і, і, ну, і воно якось ламає всю механіку гри, тому що в тебе є ота лебідка, і проблема в тому, якщо ти сам себе кудись тянеш, чи якщо хтось тебе тяне, то ти не можеш використовувати лебідку.
Угу.
І тебе, умовно, не можуть захопити відразу два пацани і витягувати. Тільки один пацан може тягнути. І там, ну, це ламається механіка, тому що в тебе є лебідка, в тебе є лебідка, в тебе є лебідка. Але тільки вдвох хтось може використовувати одночасно ту лебідку. Все.
Ага.
І це трошки, типу, впливає на сам геймплей. А так, фанова штука дуже.
А, коли онлайн там ти граєш ту ж сюжетку, чи якось воно.
Да, ти просто створюєш умовно сервер у себе вдома, і до тебе приєднуються пацани, допомагають тобі проходити якісь місії, їм капає золото, тобі капає золото, і там, і там щось пацани для себе відкривають, і для тебе відкривають, так що воно фанове.
Да? А ти що?
А я? Ну а я вирішив переміститися у свою студію, бо тут мені якось зручніше розповідати про те, в що я граю, бо саме тут я й граю. Як деякі з вас можуть знати, я не особливо той мобільно-телефонний геймер, бо дуже-дуже мало цікавих проєктів є на телефоні. І останній на моїй пам'яті це саме Pascal Wager. Мені цей проєкт сподобався, тому що це Souls-like гра, і в неї можна гратися як використовуючи сенсорний екран, так використовуючи геймпед, а краще зі спеціальним кріпленням, яке у мене якраз таки є. Трошечки ще до повномасштабної війни я погрався, але після двадцять четвертого числа я якось не сильно бавився на телефоні, бо читав новини. Потім я все ж таки зрозумів, що треба якось відволікатись, і згадав, що в мене є MudRunner і геймпед, а поєднання MudRunner і геймпед – це просто ідеально. Але ж проблема в тому, що навіть на iPhone тринадцять Pro Max MudRunner виглядає як повне лайно. Піксельне, з дуже короткою дистанцією промальовки і зображення, і просто в це гратися боляче, ніякого задоволення я в тому просто не мав. І я закинув в неї гратися. Про якісь лоли я теж не буду розповідати, тому що там дуже багато русні, і я просто не хочу з ними зустрічатися навіть. Єдине, що мене трошки зацікавило, це гра Vengeance. Типовий Tower Defense, я колись в таке грався, мені подобалось, і от я встановив її, все наче добре, граю перший рівень, граю другий рівень, і потім я розумію, що я граюся в гру про орків, які вбивають людей. Що я зробив? Правильно, видалив ту гру. Ви можете сказати, що все ж таки є декілька дорослих ігор на телефони, наприклад, Grid Autosport із геймпедом, він має бути просто пушечним. Але проблема в тому, що якщо я хочу погратися у якісь гоночки, то я просто піду і включу комп'ютер чи PlayStation. Нафіга мені страждати і гратися в оце, якщо можу сісти перед телевізором і отримати набагато більше кайфу. Так що для мене отой телефоногеймінг залишився на отакій ото стадії, що в мене наче все для геймінгу того є, отакий комплект в мене є, але я не особливо їм користуюся. Якщо ж переходити до дорослого геймінгу на П К чи на консолі, то я геймер зі стажем, тому що я граюся з самого-самого маленького віку, коли ще такого пішочком під столом проходив. Так що я маю багато чого розповісти, і ми навіть колись розповідали про деякі цікаві проекти на Keddr Plus. У нас була рубрика ТОП, І там якраз я розповів про декілька ігор, які мені подобались у дитинстві. То зараз я пройшов ну до сто біса сінглових проєктів, і мені саме подобаються сінглові проєкти. Я не дуже той Counter-Strike гай, я взагалі в Counter-Strike грався двічі в житті чи тричі, і мені то не подобається, мені подобаються цікаві історії, тому що ігри для мене — це занурення у якийсь незвичний світ, і це таке інтерактивне кіно, в якому від мене залежить, який буде фінал. Послухавши розповідь Санька про його улюблені проекти, я зрозумів, що буде доречно казати саме про ті ігри, до яких я повертаюся, тому що сінглові проекти, їх багато, дійсно багато цікавих, як старих, так і нових. Але ти як в них трошки пограв, тобі сподобалося, і все, можливо, через декілька років ще один раз перепройдеш, де і що там ще робити. Деякі хлопці навіть займаються вибиванням ачівок, наприклад. Я таким не займаюся, я просто отримую насолодження від гри. Тому усілякі The Evil Within, Dead Space, Dark Souls, там інтерактивні кінохи по типу Man of Medan ми трошки хоп, відштовхнули у бік, і я вам розповідаю про ті проекти, до яких я час від часу повертаюся. І їх в мене, якщо чесно, не так і багато. Перша — це, звісно, SnowRunner. Він в мене в серденьку, тому що мені цей проект дуже подобається. Вже, можливо, півтора чи два роки спочатку, коли він з'явився, я в нього граюся, я так його і не пройшов. Граюся як на стрімах, так і сам, просто з друзями, там з людьми рандомними з інтернету, тому що та гра дуже заліпна і мені подобається мазатися у багнюці з мужиками. Інколи і самому мені подобається то робити. Джиперство, там всякі грузовички, грязюка, перевозки. Це досить така медитативно відволікаюча гра, і якщо вам подобаються машинки, то я вам рекомендую. Далі йде Sea of Thieves. Мене цей проект дуже сильно зацікавив, коли він тільки з'явився, навіть я його купив, і мені просто нема з ким було в нього гратися, тому що він тільки за гроші був, і ще по Xbox Game Pass не був доступний. І я там грався, там не було чого робити, якщо чесно, тому що коли воно з'явилося, воно дуже таке сумне було. І потім через десь рік-півтора туди додали багатько контентів, і ти дійсно міг себе відчувати Джеком Горобцем і спокійно собі на той чорній перлині бороздити морські простори. І було файно, було дійсно класно, і ми заліпали як зі старою командою, ще зі старого офісу, так просто з якимись чуваками з інтернету. Але з кожним доповненням я помічав, що гра трошки деградує, деградує, деградує. Останньою краплею для мене стало доповнення з Джеком Горобцем, яке вийшло, здається, ще до війни. Я тоді погрався, то пострімив, і воно було забаговано, воно було лагуче, воно було зовсім нецікаве, воно просто використовувало піратів Карибського моря для того, щоб ви зайшли в ту гру і погралися, а по факту там було не. І я просто видалив ту гру. Але зараз я її знов встановив. Що змінилося? Зовсім нефіга, багів до стобіса, вона така ж трошки кривенька, трошки косенька, Але зараз з'явилося набагато більше усіляких приколів з кастомізацією твого корабля. І просто, знаєте, там нереально красиве море. Ти виїжджаєш подалі від острова, дивишся на то море, і все. І ти якось заспокоюєшся. Якщо чесно, я просто в неї граюся із-за того, що, по-перше, це весело, можна в чотирьох побігати, трошки відволіктися, а по-друге, нереально красиве море, яке мене реально дуже сильно заспокоює. І остання гра в цьому незапланованому списку, тому що, як я вже і казав, мені більше сподобаються сінглові проекти, але про них розповідати було якось би дивно. Тому ця незапланована гра – це Back four Blood. Це ідейний послідовник нашої коханої, моєї точно коханої Left four Dead. В Left four Dead я просидів дуже багато годин просто в солянову, граючись з ботами, потім онлайн. І коли вийшла Back four Blood, це просто коханячко, тому що там більше зброї, більше зомбі, краща графіка і точно так же весело, як було колись у Left four Dead. Так що я не розділяю думку, що Back four Blood якийсь проходнічок. Якщо у вас є крута тіма, пацани, то дійсно десять з десяти. З класною тімою повалити зомбарів – це взагалі пушка-гонка. Мене це відволіка на всі сто відсотків. А якщо ти ще складність підіймаєш, то просто срака рветься нереально. Вибачайте, що від мене сьогодні не було ніяких hidden джемів, але це такий відос, в що ми граємо прямо зараз і до яких ігор ми повертаємося, я про них і розповів. Але ви напишіть у коментарі, чи варто випускати ролик, де, наприклад, я розповім про якісь свої улюблені сінглові проекти, тому що я їх пройшов дуже і дуже багато, і про деякі з них ви можете навіть не знати. Тому переходьте у коментарі, пишіть, треба робити таке чи не треба. Дякую за те, що подивилися. Лайкосики, дізлайкосики, підписочка. Якщо то все зробили, Ромчик вас що, обійняв, і ми з пацанами ще пішли робити для вас контент. Ми переможемо, хлопці. Безпечної вам ночі, ранку, дня чи вечора, чи що там у вас. Задовбали ті летючі канапки. Нічого, скоро переможемо.
Так, друзі, всім привіт! Знайомтесь, це моя студія в Донецькій області. І гарна ідея поговорити про те, в що ми граємо. Саня розказав, і я трошки поділюся, тому що, ви знаєте, я завжди писав про ігри, цікавився про ігри, е, граю на PlayStation чотири, граю постійно на смартфоні, і мені є що сказати. Так, зараз складні часи, але слухайте, якщо реально не відпочивати, то мені здається, що просто поїде дах. Я особисто відпочиваю тим, що буває в смартфоні в щось зайду да пограю. І ви спитаєте: Саня, так в що ж ти граєш? Я вам відповім. І ще нещодавно я робив такий огляд, точніше перші враження про Diablo Immortal. На мобільному геймінгу вийшла така чудова гра, в яку я грав з дитинства. Це Diablo. І виходить на смартфоні, я такий: вау, просто це пушка, графіка, дивлюсь, просто неймовірно, починаю грати.
І перші там до тридцятого левела я прокачувався, мені було так цікаво. Вже як я потім зрозумів, до тридцятого левела це взагалі просто навчання. Ну так, в кавичках, але так, це майже навчання. І потім я дійшов до сорок шостого левела і просто відрубило. І я зовсім не заходжу в неї грати. Я розумію, що ця гра зацікавить більше, якщо ти граєш не сам. Але слухайте, ну реально сорок шостий левел, і просто воно стало настільки все одноманітним і нецікавим. І я навіть це не сам. Я знаю, що Саня також ляпота грав. Я не знаю, сказав він не сказав про це, але також до сорок п'ятого чи до сорок шостого левела дійшов і просто забив. Не знаю, друзі, особисто я не граю, але слухайте, зайдіть, спробуйте, можливо, вас дійсно зацікавить, тому що графіка прикольна, бійки непогані, чаклунство, магія, боси. Непогано, ну дійсно прикольно. Що буде далі після сорок шостого левела? Може, щось там відбудеться таке, що просто затягне вас. Е, тоді вже напишете, розкажете. Наступне, це Apple Arcade. На початку я був завжди підписаний, цікавився новинками, які там виходили. Було щось непогане, щось я пройшов повністю, щось я грав і взагалі не поняв того приколу, нафіга воно то зробили. Але сама концепція, це платна підписка і ігри безкоштовні, без всякого донатства і все таке, мені подобається. Але слухайте, новинок нормальних немає. Я перепробував ці всі останні ігри, тому що тут з інтернетом у мене все погано, і мені потрібні офлайнові ігри. І я розумію, що в Аркейні я знайду те, що мені потрібно. Я скачую одну, і скачую другу, скачую третю, нічого не цікаво. Одну гру, це гонки, я не пам'ятаю, як вони називаються, вони там важать просто неймовірно. Там, якщо подивитися фоточки, виглядає офігенно. Я встановлюю, починаю грати, і це просто якесь гівно. Ну просто я не можу просто грати, аби щоб пограти. Ну, ну просто суха гра. Я толком тут ні в чого не граю. Буває таке, що на базі є Starlink з гарним інтернетом. Я вириваюся в свою улюблену гру LoL. Але почну спочатку. І ще колись давно я грав в Warcraft. І в Warcraft з'явилась така карта, як три коридори. Потім це все перетворилося в Доту, в Доту, в Доту другу, і я грав також в Доту. Потім на смартфонах з'являється така гра, як Mobile Legends. І я подумав, Дота на смартфоні? Офігенно! Не потрібно сідати за комп, за стаціонарне місто, ти можеш грати, де тобі заманеться. І мені подобалась ця гра, я дійшов до дійсно високого рівня, але потім виходить LoL, Ліга Легенд. І графіка просто неймовірна. Як все відпрацьовано, текстури, магія, е, ну все офігенно. Потім мені розказали, що Mobile Legends це взагалі вони вкрали Вкрали і зробили гру саме по LoL. Оригінал оцієї гри це є таки Ліга Легенд. І мені стало взагалі прикро, думаю, ну якого фіга, хто так робить? Я почав грати Ліга Легенд, я граю до сих пор, коли вдома знаходжусь, з друзями граю. Так, є донатство, можна купляти різні скіни, вообще, починаючи від рамок, купляючи скіни на своїх героїв. Але я такою фігньою не маюся, не витрачаю на це все гроші. Єдине, що я можу купити, це ежемісячний пропуск, для того, щоб випадали якісь круті шмотки, якесь прикольне золото, якісь фішки. Воно дешево коштує і раз там в місяць витратив і просто забув, тому що це моя улюблена гра, я не шкодую пару баксів, воно не так і багато. Також всіх, кого зацікавила ця гра, я вам рекомендую подивитися серіал. Netflix випустили перший сезон серіалу Ліга Легенд, і він просто неймовірний. Я реально не очікував, що вони так круто все намалюють, так круто будуть грати герої. Він крутий сюжетом, ви починаючи з першої серії, не з другої, не з третьої, не з п'ятої, з першої серії, ви точно зрозумієте, що серіал топчик. Я особисто чекаю другого сезону, тому що думаю, що другий сезон покаже якийсь інший світ, тому що в самої грі є декілька світів, є декілька там кланів, і саме в серіалі кожного героя розкривають. І коли ти подивишся серіал, а потім заходиш в гру, ти вже по-інакшому якось граєш. Ти вже знаєш кожного героя, яка в нього історія, чим він гарний чи поганий цей герой. І ну це дуже круто. І крута там музика. Самі Imagine Dragons, моя улюблена група, співають там свої пісні. Коротше, друзі, ви всі будете в захваті. А я хочу, щоб ви мені, будь ласочка, порекомендували якісь офлайнові ігри. Наприклад, як Inside. Так, це стара гра, ми вже не раз про неї казали, але це саме та гра, яка мені дуже сподобалася своїм сюжетною лінією, як вона намальована. Тобто в кінці ти такий прям задумаєшся, коли її проходиш. Я вже задовбався чекати, коли буде там продовження, чи друга серія, чи просто щось від цієї компанії. Так що, якщо ви знаєте, що ще можна таке лінійне, сюжетне пограти, напишіть в коментарях, буде час, я почитаю і встановлю собі, пограю. І потім поділюсь своїми враженнями. Дякую всім, пока.